На ромашці білій про любов питають, любить чи не любить, пелюстки зривають. Не скуби ромашку, їй цвісти весною, говори з красою вічно мовчазною. В ромашковім полі жайвори співають і росу пахучу ночі сповивають. Скроплена дощами, вимита водою, це світилка чиста в косах молодої. Від весни до літа і в порі осінній нею пахне купіль, нею пахне сіно, і в морози зимні пелюстки ті самі змалював художник у віконній рамі. Бог її плекає, і вітри голублять. Як її полюбиш, то й тебе полюблять. Не скубіть ромашку, не топчіть ногами, це любові квітка у зеленім храмі.